Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames, мене звати Ігор. І на столі в нас дуже азартна і весела настільна гра «Космобійники». Це гра від cge в локалізації kilogames. І це гра на побудову свого космічного корабля і, відповідно, на пригоди, які будуть потім з твоїм космічним кораблем. І для того, щоб зануритися трошки в атмосферу, ми можемо просто познайомитися з тим, що тут написано. Да? ТОВ Space-Ікс ікс ікс – трансгалактичний лідер у галузі каналізування та водовідведення. Запрошую вас приєднатися до нашої елітної команди міжгалактичних далекобійників. Побудуйте свій космічний корабель з наших блискучих каналізаційних труб, мандруйте на ньому крізь галактики, уникайте, уникайте метеоритів, перемагайте ворогів, збирайте нагороди і станьте міжгалактичним далекобійником вже сьогодні. Але тут є зірочка. ТОВ Space-Ікс ікс ікс не гарантує отримання прибутку та не несе відповідальності за будь-які збитки. Насправді ТОВ Space-Ікс ікс ікс не є справжньою компанією. Поки що. І насправді з таким гумором побудована вся ця гра, і вона дійсно, ну, з одного боку вона дійсно азартна, з іншого боку вона дійсно дуже, дуже весела. Ну, в принципі, ми тут зібралися для того, щоб подивитися, що там всередині, тому ми можемо це вже відкривати, дивитися. А ви вже можете ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, залишати коментарі до цього відео. І давайте ж все ж таки ми будемо дивитися, що в нас тут всередині. Поїхали. О, дивіться, нас, як не дивно, зустрічають не правила, а нас зустрічають купа всього. Ну, давайте почнемо з цього. Що в нас тут? В нас тут є... О, це наші ракети. Це маркери гравців, тобто це будемо відзначати те, де знаходиться в даному випадку той чи інший гравець. Далі в нас є ось такі, от я не пам'ятаю, що це таке, це, мабуть, якісь іншопланетяни. Маркери іншопланетян, скоріш за все, треба буде подивитися. Ну, такі м, прикольні пластикові фігурки. Так, далі, що у нас ще є? У нас є просто звичайні куби. Вони в нас є синенькі, в нас є червоненькі. Ще будуть такі самі зелененькі і жовтенькі. Це будуть наші товари, які ми зможемо перевозити, і вони насправді не просто так різнокольорові, вони мають різну ціну. І те, що ми зможемо їх десь добувати під час наших е, пригод, ми зможемо потім їх обміняти на космокредити, а фактично на переможні очки. І є ще в нас ось такі штучки. Схожі вони на якісь пігулки, але насправді це не просто пігулки, це в нас батарейки. Ух! Це батарейки, які нам потрібні будуть для того, щоб підживлювати додаткові опції нашого космольоту, да, нашого космічного корабля, який ми знову ж таки будемо будувати. Ну, це зрозуміло, це для тих, хто м- не поспішає кудись. До речі, ця гра, вона фактично, перша її частина, вона відбувається в реальному часі. І це прикольно. І саме тому нам потрібен буде отакий годинничок для того, щоб можна було ем, підганяти ті, тих, хто довго думає. Ну, наприклад, мене. <clears throat> І ще в нас ціла купа космонавтів. Дивіться, які прикольні космонавти в нас. У, це наші будуть члени екіпажу. І ось такі в нас космонавтики. Прикольні космонавти. Їх дуже багато. Їх не подолати. Або, може, і подолати, в залежності від того, з якими, з якими пригодами буде, будемо стикатися. Далі в нас є куби. Отакі кісточки, які нам будуть допомагати визначити дуже азартну штуку в цій грі. Ще одну азартну штуку в цій грі – це куди будуть прилітати нам метеорити чи якісь постріли від піратів, чи ще від когось. З ким ми будемо стикатися. Так, добре. Незвично, що спочатку нас зустрічають жетончики, зазвичай вони всі е, потім. Ой, ой, в мене прям почали висипатися. Так, повертаємо назад, я їх не закрив. Так. І тепер давайте, тут ще навіть трошки пакетиків нам насипали. Подивимося для чого, не знаю. Давайте дивитися далі. В нас є картки. В нас є картки, і це картки в нас картки пригод. Наскільки я розумію, це те, з чим ми будемо стикатися під час наших, наших пригод. Тут є різні етапи, он третій, другий, ось перший, наприклад. Да? І тут є ось такі, така позначка, це значить, що це буде для першої гри. Нам достатньо буде всього оцих, ось ці пригоди розіграти, вони всі по одній. Да? У нас є покинутий корабель, у нас є зоряний пил, у нас є планети, у нас є контрабандисти, у-у, у нас є покинута станція, є відкритий космос, є зона боїв і є метеоритний шторм. А далі там вже будуть о, пірати з'являтися, дивіться. Планети ще прикольні, ще відкритий космос, ще метеорити, работоргівці. Ух, дивіться, який в них зореліт прикольний.
Знову відкритий космос, покинутий корабель, покинута станція, планети, відкритий космос. Добре, прикольно. А що в нас в другому і в третьому? Ну тут, о, пірати, дивіться, які сильні пірати тут вже. Ух, який піратський корабель. І бачите, навіть піратський флаг є. А, покинутий корабель, контрабандисти, знову ж таки, о, тут потужні контрабандисти. Ох, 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 покинутий корабель, М-м, епідемія, покинута станція, зоряний пил ще один, метеоритний шторм, причому такий дуже потужний, відкритий космос, знову роботоргівці, ще одні роботоргівці. Ще контрабандисти, ще більш потужні контрабандисти. Ой, покинута станція. Ого, покинутий корабель величезний такий. одинадцять космокредитів можна буде за нього отримати. Ну, прикольні арти. Давайте те, що хочеться відмітити. Арти прикольні, кораблі намальовані цікаво. А, як мінімум. Да, давайте тоді це зрозуміло. А, з карточками зрозуміло. Далі, що в нас тут? У нас тут є коротка довідка. Хм. Карти пригод, політ, кінець польоту, ну, зрозуміло. Це є коротка довідка. Далі, ну, нарешті, я так розумію, що це ми дісталися до правил. Путівник для космічних далекобійників. Далекобійників. Да, да, це і є наші правила. Ось побудуйте свій перший космічний корабель. До речі, для розуміння, ця гра буде складатися з двох етапів. На першому будемо будувати свої кораблі в реальному часі, а в другому, на другому етапі будемо літати і отримувати або щось приємне, або піратів, да, або метеоритні дощі усілякі. Да, ось це все у нас є перша, перша гра, підготовка до першої гри, кінець пригод і от додаткове правило будівництва корабля. Це вже коли ми пройдемо першу місію. Іншопланетяни, як вони себе ведуть. О, бачите, точно я вгадав, що то були е, іншопланетяни. Додаткові карти пригод. І, да, прикольно. Е, прикольно. Дивимося тут. Так, планшет. Е, планшет, планшет, планшет. М-м, прикольно. Прикольно. І що? Ми тут будемо літати. Перший, другий, третій, четвертий е, гравці, і ми будемо або випереджати, або навпаки відставати. Ага. Так, це просто звичайний. Е, да? Що, що, що це означає, не знаю. Ось е, початковий. Оце початковий, в якому нічого іншого немає, крім просто політати. Бо тут, бачите, ще якісь є позначки. Ще якісь є позначки. Ну, да ладно. Зрозуміло. Тут просто по колу воно все закручено.
Цікаво, кого рахувати першим, кого рахувати останнім. Ну, подивимося. Далі в нас є ось такий. А, стоп. Тут у нас один і один. Це в нас, відповідно, буде е, три можливі варіанти. Тільки тут е, першої, першої складності, да, чи як це називати, да, судячи за все. А, а тут вже дивіться, тут в нас вже повноцінний, де є е, друга, е, перша, друга і друга, да, пригоди. А тут в нас є перша, друга, третя і третя. Так, тобто тут просто буде більше, більше пригод, скоріш за все, це прям епічна якась буде історія. Ну, прикольно, прикольно. Те, що можна обирати собі різні, е, різні варіанти. Так, ось поїхали в нас е, те, що в нас купа жетончиків, космокредити. Давайте, от бачите, вже тут космокредити в нас е, випадають. Що у нас тут? Двигуни, подвійні двигуни. Це модулі нашого майбут, наших майбутніх кораблів, гроші, зрозуміло, що ще? А ще якісь плашки. Хм, цікаво, що це за плашки, ну, з цим ми познайомимося пізніше, я думаю. Я думаю, що з цим ми познайомимося пізніше. Так, добре. Що ще тут є? Е, так, є ще, е, відповідно, модулі нашого корабля і ще космокредити. Так, далі ще в нас модулі корабля. Е, ще в нас о, батарейки, ще космокредити. Е, все це наші модулі, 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 модулі і космокредити. О, а тепер ми дісталися до чого? Ми дісталися до планшетів побудови наших кораблів космічних. І ось там, наприклад, першого рівня. Оце в нас другого рівня. О, дивіться, це тоді стає зрозумілим ось тут. Да? Ми в цю можемо грати на планшетах ось цього другого рівня, тому що тут є першого рівня і два другого рівня. У, тут можна бачити, тут, тут маленький корабель, тут вже трошки більше, а тут прям величезний. Де він, як він відкривається? О! А тут прям величезний, але це вже третій рівень, і це от прямо аж отакий. Хо. Да. Цікаво. А, і таких планшетів у нас раз, два, три, чотири. Тобто гра, як і було вказано, від одного до чотирьох гравців. Відповідно, у нас є тільки чотири таких планшети.
за допомогою яких ми зможемо вибудовувати свій корабель і відправлятися в галактичну подорож. Ну, що я можу сказати? Виглядає досить прикольно, і мені подобається те, як... Ну, ого, як багатько сторінок доведеться прочитати, але не панікуйте. Або панікуйте, якщо дуже хочеться. В будь-якому разі вам не потрібно одразу читати все, адже ви зможете вчитися грати під час читання. Коли ви дочитаєте п'яту сторінку, то вже будете знати, як проходить приготування до гри. Коли ви впораєтеся з восьмою сторінкою, то зможете побудувати свій перший космічний корабель. Далі ми розповімо, розповімо вам, як підкорювати космос, і, ми, і ви розпочнете власну космічну пригоду. Перегляньте сторінки дванадцять і тринадцять, коли натрапите на карти пригод. І ви не зчуєтеся, як завершити свою першу пригоду ще до п'ятнадцятої сторінки. Отже, у вас е, немає жодних причин панікувати, принаймні поки ви не зіштовхнетеся з першим метеоритним штормом. Але тоді вже буде надто пізно. І мені подобається цей стиль, насправді дуже прикольна історія. М-м- Дуже прикольна історія, як, як вона прописана, мені, мені дуже подобається, е, тому що вона, ну, точно не тривіальна і, ну, і, і, і вона точно не про... От дивіться, переможець, як визначити? Додайте всі свої космокредити. Якщо це число один або більше, ви виграли! Е, Вашою метою було заробити гроші, і ви це зробили. А якщо інші жартівники заробили більше, то що з того? Звичайно, гравець, який має найбільшу кількість кредитів, є трохи більшим переможцем, ніж усі інші. Ну, от, <laughs> от, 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 от якось так. І е, це не просто так, тому що тут і атмосфера, вона дійсно вся просякнута саме, саме, саме такою, такими веселощами, що ти спочатку будуєш свій корабель, він може бути взагалі якимось чудернацьким, незрозуміло, як він може літати, але він таки вилітає потім на пригоду і може навіть не долетіти, тому що цього може просто не вистачити для того, щоб е, <laughs> долетіти до, до кінця відведено, відведеного часу, да, або там сценаріїв. Але це ми вже подивимося в летсплеї, який ми обов'язково будемо робити. А на цьому, в принципі, все, що знаходиться в коробці, все я вам показав, тому що що тут все, да, тут все. Більше тут вже нічого немає. Нічого немає. Можна навіть трошки постукати. Ні, нічого не випадає. Значить, дістав все і все вам показав. І вже записався до компанії Space-Ікс Ікс Ікс, щоб розглянули мене на посаду пілота-далекобійника або конструктора кораблів. Ну і, відповідно, побачимося в наступних відео. Пока-пока!